Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Я маю можливість телепатично спілкуватися з Творцем, Богородицею, їх синами та дочками. Сьогодні 27 липня 2023 року. У цьому відео я продовжую розповідати про діяльність Творця щодо змін на планеті. Як ви вже знаєте, у червні цього року мені довелося відвідати Рим. І наступне місце, яке я відвідала у Римі, був фонтан Треві. Це найбільший і найпомпезніший фонтан у Римі. Центральне місце у фонтані займає фігура Нептуна, що стоїть на колісниці у вигляді раковини, запряженої морськими конями, яких ведуть двоє тритонів. Ефект несподіванки я точно отримала, коли його побачила. Дійсно помпезно, красиво і вичурно. Відчуття надмірної розкоші і багатства. Проте, як завжди, я прийшла на це місце для езотеричного розслідування. Хоча подивитися справді є на що. В ефірному світі цей фонтан виглядає як трон. До появи Творця на цьому троні сиділа істота, яка називала себе Богом Нептуном. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то вже знаєте, що розповідаю про медули. Тому до появи Творця вона там сиділа. Так, ця істота зветься у римській міфології, у давньогрецькій міфології це бог Посейдон, покровитель хмар, дощу та води, моря, землетрусів і конярства. У різних джерелах по-різному. Після допиту Семарглом, хто ще не знає з моїх глядачів, це молодший син нашого Творця Рода і Богородиці Живи, верховний суддя нашої планети. З'ясувалося, що це одна із іпостасей бога Перуна, який після захоплення нашої планети зайняв місце богині Міни, середньої дочки Рода і Живи. Саме ця іпостась розповіла Семарглу, у яких світах і вимірах знайти інші три. Наступним місцем, яке я відвідала, був пантеон, так званий храм усіх богів. Як ви гадаєте, чи довелося мені потрапити всередину? Звичайно, ні. Я встигла зробити дуже швиденько фото, і мене швидко відвели від нього. І зробив це Творець, оскільки в ефірному світі на цьому місці розвернулася величезна бійня. Оскільки це місце в ефірному світі виглядає як великий палац. Ну, уявіть для зручності споруду нашої Верховної Ради. Саме у ній сиділи і заправляли наймогутніші іпостасі усіх лжебогів, які керували нашою планетою і займали місця істинних богів у пантеоні Творця. А оскільки Творець Род повернув собі усі законні права, про це я розповідаю у відео «Істинні імена Творця Богородиці їх трьох синів», посилання на яке я залишу в описанні під відео, то зараз він відновлює свій істинний пантеон із істинними богами нашої планети.
Йому потрібні ті боги, які сповідують істинні цінності нашої планети людства, і які приведуть її до процвітання та повернуть той рай, який був раніше на нашій планеті до її захоплення. А такі явища, як гомосексуалізм, корупція, алкоголь, зрадництво та багато інших, мають зникнути з нашої планети назавжди. Людина та її потреби повинні стати найбільшою цінністю на планеті для будь-якого чиновника чи керівника. Рівність людей повинна стати нормою. Жодних вищих, жодних нижчих. Керівником може бути лише та людина, яка піклується про своїх підлеглих, вникає в їх проблеми і намагається допомогти вирішити. А у разі конфліктів чи непорозумінь за стіл керівника сідають обидві сторони конфлікту і лише вислухавши обидві сторони та, можливо, свідків, приймається справедливе рішення. Саме такі цінності, як рівність, справедливість, відкритість, прозорість, мають стати нормою того, хто хоче бути керівником на планеті, коли повернулися наші істинні батьки, Творець род і Богородиця жива. Повернімося до пантеону. Як ви розумієте, ніхто просто так не хотів віддавати своє насиджене місце, тому Творець в ефірному світі привів своїх найсильніших воїнів, які рознесли цей палац вщент та знищили тих, хто там знаходився. Наразі 16 посад із 93 в істинному пантеоні Творця тепер займають істинні боги, які будуть наводити порядок на планеті відповідно до свого функціоналу. Інші посади поки вільні, проте йде робота у цьому напрямку. Ще одним місцем, від якого мене відвів Творець, був собор Святого Петра. Це найбільша споруда Ватикану та найбільша християнська церква у світі за даними Вікіпедії. Саме на її місці в ефірному світі було заховано найбільше скарбів, про які я розповідала у відео «Вирок Творця щодо душі Папи Римського Франциска», посилання на яке я прикріплю в описанні. А оскільки вони надійно охоронялися в ефірному світі, то мені там робити було нічого. Просто прийшли найсильніші воїни Творця і все там розчистили і повернули скарби туди, де вони повинні бути. А саме до храмів знань в ефірному світі. Як я казала у попередніх відео, спочатку Творець наводить порядок в ефірному світі, а згодом зміни відбуваються у нашому, оскільки на планеті все взаємопов'язане. Наразі це уся інформація, яку я хотіла до вас донести. Підписуйтесь, коментуйте, ставте пальчик догори та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавої інформації про діяльність Творця щодо змін на планеті. Дякую за увагу, до зустрічі!